Україна максимально наблизилася до встановлення миру, але на яких умовах? Нові заяви президента Зеленського та обіцянки західних партнерів. Чи не передумала Польща щодо введення миротворців? І чи говорив уже з Путіним Трамп? Про це за мить на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Україна як ніколи близька до миру, так вважає президент Володимир Зеленський. В інтерв'ю Associated Press глава держави зазначив, цитую: «Ми боремося, ми живемо, ми робимо все, щоб наблизити мир. Ми до цього близько, як ніколи упродовж цих трьох років війни». Кінець цитати. Однак, як вже неодноразово наголошували на Банковій, важливий справедливий мир на умовах України, а не агресора. Крок до врегулювання збройного конфлікту – це потенційні перемовини. У Сполучених Штатах Америки заявили, що зустрічі та переговори з Україною, Росією та іншими сторонами команда Трампа вже запланувала. Сі ен ен зазначає, що така заява американського лідера прозвучала після того, як радник президента України Дмитро Литвин закликав до глибшого підходу у вирішення проблеми з боку союзників Києва. Єдине, що може зірвати ці наміри – невизначеність Кремля. Зеленський переконаний, що Путін боїться переговорів, бо не може визнати програш. Врешті-решт, диктатор може затягнути процес навмисно. Далі слухаємо.
І тому він буде робити все, щоб показати, що це війна, знов-таки, це старі його, це старі його наративи, що це війна Заходу і Росії. Він не може визнати, що він реально програє Україні. Він не переміг Україну, а значить, він програє.
Путін хоче довести, що Україна не суверенний суб'єкт, а воює він нібито з НАТО і Заходом. Диктатор уявляє, що перемагає Америку. Але Зеленський наголошує, жодних рішень про Україну за її спиною не буде.
Я вважаю, якщо будуть прямі перемовини Америки і Росії про Україну без України, це дуже небезпечно. У них можуть бути свої відносини, але про Україну без нас це небезпечно для всіх. І ми будемо на це реагувати в будь-якому випадку. Так, бо ми... Чому ми повинні на все це реагувати? Ну, тому що ми не можемо, щоб за нас хтось щось вирішив.
Як тоді президент Трамп може примусити Путіна до миру? Це тиск різними кроками. Увага на екран.
Зменшення ціни на енергетику, запровадження відповідних також кроків, санкції не тільки на енергетичний простір, індустрію Росії, а також на їх банківську систему і змушення Путіна піти на поступки і піти на дипломатичне рішення цього питання.
При цьому для України важливо мати гарантії безпеки, особливо після закінчення гарячої стадії війни. Власне, це обов'язкова умова для наближення миру, каже Зеленський. Але з цим на даному етапі виникає питання. Так само, як і з допомогою від Штатів. Американська допомога, яку в реальності отримала Україна, в рази менше, ніж її анонсували.
Я коли чую, і раніше чув, і сьогодні ми чуємо від Сполучених Штатів Америки, що Америка дала Україні сотні мільярдів, ну, сто сімдесят сім, якщо сказати більш точно, така звучала точна цифра, яку підтримували або голосував Конгрес, тощо різні організації. Дивіться, я як президент воюючої країни вам говорю, ми отримали більше сімдесяти п'яти. Тобто сто мільярдів з цих ста сімдесяти семи або двісті, говорять навіть деякі люди, ми ніколи не отримували. І це важливо. Бо ми говоримо про конкретні речі, бо ми отримали це не грошима, а зброєю. Ми зброї отримали на сімдесят з чимось мільярдів.
Зауважу, що в О П так само охрестили так званий план Келлога, спецпредставника Трампа щодо України та Росії, провальним. Радник президента з комунікацій Дмитро Литвин зробив допис у соцмережі X, він англійською, але основна думка наступна. Якщо план – це тільки припинення вогню і вибори, то це провальний план. Путіна не залякати тільки цими двома речами. Вступило в гру і НАТО. Генсек Альянсу Марк Рютте назвав перший крок для поновлення Україною переговорів із Ер Еф. Ми повинні забезпечити, щоб Україна перебувала в найкращому можливому становищі. Ми повинні продовжувати підтримувати українців зброєю та навчати солдатів, каже він. Разом з тим посадовець закликав країни НАТО готуватися до війни. А все через, знову ж таки, Російську Федерацію. В іншому випадку Росія може щось спробувати, цитую, так само, як і в Україні. Тільки мир через силу бачить Велика Британія. Прем'єр-міністр Кір Стармер на зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцом закликав забезпечити Україні якомога сильнішу позицію до переговорів. Це теза, що, власне, перегукується зі словами Рютте. Сусідня ж з нами Польща в особі президента Анджея Дуди за те, аби допомогти відновленню економіки та підтриманню порядку і безпеки всередині нашої держави. Але Варшава не вважає за необхідне відправляти польські війська в Україну в межах можливої миротворчої місії.
Чи треба це робити взагалі? Можливо, як частина гарантії безпеки, пояснює Зеленський. Слухаємо.
Якщо ми говоримо про контингент і що це частина а, захисту, то ми повинні знати, скільки їх, де знаходяться, хто головний і що вони будуть робити у разі небезпеки.
Тим часом російський інсайдерський телеграм-канал «Генерал ес ве ер» пише, нібито вже відбулися розмови в аудіоформаті між Трампом та двійником Путіна. По-перше, команда Трампа поставила жорстку умову. Повна відсутність військових із Північної Кореї. Не лише на лінії фронту, а й у п'ятдесятикілометровій зоні від лінії фронту, включаючи Курську область. Другою умовою з боку команди Трампа було зниження ескалації. При цьому команда американського лідера запевнила російських представників, що Україні будуть надані дзеркальні рекомендації. Зважаючи на те, що три тижні вже немає на фронті найманців Кім Чен Ина, чи варто вірити цим інсайдерам? Ну і нагадаю, що напередодні Трамп обмовився, що, ймовірно, провів телефонну розмову із Путіним. Ну, або із його замінником, як про це пише той же генерал ес ве ер. Втім, контекст цієї розмови не стосувався українського питання. Йшлося про авіакатастрофу у Вашингтоні, в якій загинули росіяни. Шановні глядачі, які ваші думки щодо встановлення миру в Україні? Який сценарій стане найбільш вірогідним? Пишіть в коментарях і залишайтеся з нами. Запорізька область під обстрілами, під ударом Енергодар, де розташована ЗАЕС. Сторони звинувачують один одного. Тим часом росіяни скаржаться на вибухи у Липецькій та Білгородській областях. Частина людей сидить без світла. Про все по порядку розповідаю у цьому випуску. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас і почнемо. Окупаційна влада непідконтрольного нам Енергодара у Запорізькій області скаржиться на атаки безпілотників. Гауляйтер ер еф Пухов повідомив про чотири спроби атакувати місто дронами «Камікадзе». Два з них було придушено за допомогою РЕБ. Постраждалих та загорань немає, йдеться у його повідомленні. Україна має зовсім іншу інформацію. Міський голова Енергодару Дмитро Орлов показав світлини. Розповів, що цієї ночі дроном був уражений гуманітарний центр допомоги евакуйованим громадянам. Побиті вікна, вибиті шибки. Заклад тимчасово призупинив роботу до понеділка, третього лютого. Люди, на щастя, не постраждали. Маємо нові подробиці удару російської ракети Х двадцять два у Липецькій області. В мережі є відео, де можна помітити падіння снаряду. Подивіться.
А це, ви бачите, наслідки від вибуху. Вирва чимала. До того ж, через ракету близько п'ятсот сорок будинків поринули у темряву. Жителі з найближчого села розповідають, що почули сильний гуркіт, після якого в їхніх будинках зникло світло, вода та подекуди навіть мобільний зв'язок. У полі місцеві побачили величезну вирву і подумали, що справу ворожій ракеті чи Б П Л А. А ці знімки опублікував український воєнкор Андрій Цаплієнко. Він стверджує, нібито це український безпілотник, перероблений із легкомоторного літака, що упав десь у Росії. На його зовнішній підвісці помітна авіаційна бомба. Білгородську область продовжують кошмарити дрони. Росмедіа повідомляють про кількох поранених. Йдеться про влучання у маршрутку. У транспорті залишилася дірка. А чи бачили ви, з яким підігрівом катаються на передовій російські солдати? А залізні коні, які у них непрості. Увага на екран.
Все сгорело, блядь. Пацаны сгорели нахуй. Вещи сгорели.
Ось так скаржиться російський солдат на приліт безпілотника по машині. Ці кадри опублікував Цаплієнко. Журналіст відмітив зниження темпів наступу російських військ. Якби ж було на чому пересуватися, чи не так? Ну а на Курщині на міні підірвали віце-губернатора Приморського краю Р Ф Сергія Єфремова. Кажуть, разом із ним ліквідовано ще одного офіцера. Але ім'я не повідомляється. Сам Єфремов був вагомою фігурою під прицілом українських спецслужб. Він був командиром російського загону «Тигр». Разом з тим, на іншому боці Росії нарешті прокинулась матінка природа. Наша агентка із позивним «Заметіль» хурделила снігу їм у кілька метрів, забарикадувавши ворогів по будинках. Опади, звісно, ніхто не розчищає у таких глибинках. Ну, Росія у всій красі. Більше новин та більше важливої цікавої інформації ви знайдете на нашому каналі. Тож підписуйтесь на YouTube проект «Сейчас» і не забувайте про ваші вподобайки.